Підвіска працює тихо. Є, ви знаєте, підвіски, які відпрацьовують гучно. Нема цих зайвих якихось шумів, все, все нормально працює, але ж шум є від роботи підвіски. Тут ось вона нормально відпрацьовує. Авто нікуди не кидає, руля слухається чудово, шумка середня. Не можу я сказати, що сів і щось раз незвичне для мене. Шумка, як з автівок, мабуть, до, до п'ятдесяти тисяч доларів. Багато хто думає, комфортна посадка буде тільки у великому авто, там будеш ти комфортно себе відчувати. Але ж ні, можливо і комфортно себе відчувати і в авто меншого розміру. Тут все залежить від, від того, як сидіння, які сидіння, як вони з заводом налаштовані. Налаштування руля також є тут ось. В нормальних діапазонах. Він втаплюється дуже так глибоко туди і по висоті також налаштовується. Без питань зовсім. Сідушку я сів і не виставляв навіть під себе. Ну, от як люди їздять, тестове авто, і чомусь я сів, і мені комфортно. Чи так попало, чи